Лише нещодавно він стояв у дворі ліцею номер один із випускною стрічкою на грудях, а нині його портрет на стіні рідної школи. Сьогодні тут відкрили анотаційну дошку вісімнадцятирічному Тарасу Стахіву. Він наймолодший із полеглих героїв Івано-Франківська. Зовсім юний, але справжній патріот. Так про Стаха кажуть всі, хто його знав.
Він був націоналістом, він вірив у нашу перемогу, хотів присвятити своє життя Україні, залишитися тут. Ось. Ну, був дуже ідейною людиною.
Ідейний, щирий і дуже розумний. Після завершення ліцею Тарас вступив на факультет іноземних мов Чернівецького національного університету, але провчився там всього кілька місяців, коли розпочалася велика війна, без зайвих роздумів став на захист України.
Історія не має зворотнього часу дії, і ми можемо лише здогадуватись, задаючи питання, якби, якби готувалися не до шашликів, а до оборони, якби не знищували ракетні програми, а створювали, якби не малороси прийшли до влади, а українські патріоти. Але маємо те, що маємо. Сотні тисяч загиблих цивільних, десятки тисяч загиблих воїнів, тисячі викрадених дітей, руйнацію, знищені покоління, які більше ніколи не почують від своїх ненароджених дітей слова тато чи мама.
Під час Різдва Тарас Стахів повернувся з-під Бахмуту до рідного Івано-Франківська на щиті героя. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету, його нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Я дуже тішуся з того, що місто наше вшановує пам'ять наших героїв в будь-який спосіб. І перше, це, звичайно, що Алея Слави, це є Алея Слави на стометрівці, це є встановлення пам'ятних дощок. Це є дуже важливо для того, щоб наше майбутнє покоління, хоча Тарас до нього також належав, тому що йому всього-навсього вісімнадцять років, мало можливість вчитися на прикладі таких героїв, як мій син.
Що тут скажеш? Молодий герой, молодий хлопець загинув. Ми можемо зробити тільки декілька речей. Насамперед, це молитва за душу нашого героя. Це творити пам'ять в таких анотаційних дошках, фільмах, в кни-, в книгах, в художніх фільмах, в інших речах.
допомагати сьогодні військовим і жити гідним життям. Тому я закликаю це робити кожного дня.
Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.